Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Пасхальні новинки. Такий набір декору великоднього курчата. Насправді одне курча і чотири яйця. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір яєць декоративних, їх аж тридцять шість штук, з такими шпажками невеличкими. І є чотири варіанти кольорів. Жовтий, блакитний, білий та рожевий. Вони ще мають таку невеличку срібну е, цяточку, не цяточку, покриття таке, бачите, плямками. А ці вже йдуть в цяточку. Ціна сорок дев'ять гривень за набір, вісімнадцять штук. І є ще інші варіанти. Ви запитували в коментарях, а як використовувати ці яйця? Чесно, не знаю. Думаю, для формування якогось більшого декору пасхального використовувати як один із елементів. Якщо маєте свої варіанти відповідей, обов'язково пишіть в коментарях, будемо читати. двадцять чотири штуки в упаковці ось такі, п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Набір декору великоднього гнізда із яйцями. В наборі два гнізда і шість яєць. Так, такі набори є у трьох варіантах кольорів: з біленькими яйцями, червоними або із жовтими. Морквинки дванадцять штук за тридцять дев'ять гривень. Такі морквинки по тридцять дев'ять гривень. В упаковці всього шість штук, вони йдуть довші за попередні. Такі маленькі морквинки по дев'ятнадцять гривень за набір шість штук. Вони із блискітками. Такий набір яєць декоративних вісімнадцять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Вони теж відрізняються між собою. Є біленькі, а є такі сірі із позолотою. Так, декор, такий наповнювач декоративний, пір'я, ціна двадцять дев'ять гривень. Наповнювач декоративний за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант. Матеріал конопляні волокна. Так, далі це є набір яєць декоративних, шість штук. Вони йдуть на такому, вони йдуть зі стрічкою, яка допоможе вам його підвісити. Так, є жовті, а є, бачите, рожеві і білі в одній упаковці, по три штуки. Набір яєць декоративних, обшитих тканиною, шість штук, теж зі стрічкою. І кольорів всього є три: зелений, червоний та синій. Такий віночок декоративний з яйцями дев'яносто дев'ять.
Набір курчат три штуки в упаковці за тридцять дев'ять гривень. Такі декоративні фігурки, зайчики по двадцять чотири гривні. Є чотири варіанти кольорів: зелений, рожевий, жовтий та оранжевий. Такі на паличці декори. Вроді три варіанти. Правда? Не помиляюся. Курча, зайчик та півник. Ціна сімнадцять гривень за одну штуку. Набір яєць декоративних на паличці шість штук за вісімдесят вісім гривень. Це йде набором. І корзинки декоративні з такими вушками. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пакет подарунковий за тридцять дев'ять гривень. Дуже цікавий, в нього ручки такі, як екошкіра, є в різних кольорах, а сам пакуночок прозорий. Також є інші подарункові пакети, такі великі, по тридцять чотири з ведмедиками, по тридцять дев'ять ще більші. Такий варіант, ціна п'ятнадцять гривень. Маршмеллоу від торгової марки Тінкі дванадцять гривень за тридцять грамів. Такі маршмеллоу у формі лапки двадцять дві гривні за шістдесят грамів. Зефірка, ціна одинадцять гривень, вага п'ятдесят грамів. Батончик Лайн сорок одна гривня, дев'яносто грамів. Акційна ціна на халву сімдесят грамів за дев'ять гривень. Такі батончики глазуровані двадцять грамів за сім гривень. Бисквітний рулет, ціна двадцять чотири гривні, вага сто тридцять грамів. Вафлі з томатом та приправами. Ціна сімнадцять гривень. Грінки по двадцять дев'ять гривень. Чай Сонет двадцять штук в упаковці дев'ятнадцять гривень. Такий варіант лісові ягоди у пірамідках тридцять дев'ять гривень двадцять штук. Чайне асорті Ловаре вісімдесят вісім гривень, чотири смаки по вісім пакетів.
Чай чорний, байховий, пакетований три слона. сто пакетів за шістдесят дев'ять гривень. Насіння соняшника двадцять три гривні за сто двадцять грамів. Свіжачок. Чай від торгової марки Монік Імуно. Лимон, імбир, куркума. одинадцять гривень п'ятдесят грамів на двісті мілілітрів води. Є і інші смаки чаю по одинадцять гривень від торгової марки Монік. Малина, журавлина, імбир, лимон. Від торгової марки Еко гарячий шоколад класичний двадцять п'ять грамів за дев'ять гривень. Від Якобс капучино у стіках по сім гривень. Якийсь новенький варіант. Ціна шість гривень. Напій какао розчинний Несквік дев'ять гривень. Кава смак шоколад. Вага сто грамів сто дев'ятнадцять гривень. Кава ірландський віскі сто дев'ятнадцять гривень. Тірамісу, карамель. Чай три слона дев'ятнадцять гривень. Лісові ягоди або лимон двадцять пакетиків. Розчинна кава чорна карта п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні. Такі статуетки декоративні, зайченятка, такий з квіточкою або з курчатком. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Воно сидить на грибочку. Я надіюсь, вам видно. А є гномики. Ціна сімдесят сім гривень. Фігурка декоративна фарфорова із зростаючою травою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже класні ось ці набори. Моя дитина собі купляла, я вам розказувала, показувала. Там дуже легка інструкція, просто висипаєте сюди всередину, тут що є в пакетиках. Ми чергували, засипали трошки цієї, так би мовити, землі, хоча це не земля, якийсь наповнювач. Потім насіння. Потім насіння засипали і досипали цією землею. Дуже гарно треба залити водою і все, чекаєте, коли проросте. Дійсно така виростала травичка, і навіть дитина її підстригала. Щоправда, в нас привозять тільки ось такі фігурки, ніби, ніби людини. Бачите? Ось тут є знизу показано, які варіанти є.
Ось. Така свічка, нічник, вона працює від батарейок, ціна сорок дев'ять гривень. Вже до Пасхи готується. І попривозили вставки в лампадки запаски по дев'ятнадцять гривень. Насправді це не є постійний асортимент в Аврорі, не тільки сезонно їх привозять на двадцять чотири години. Тобто є час горіння двадцять чотири години. Такі лампадки по двадцять дві гривні. Тут вставочка менша, бачите, така маленька. І є три варіанти кольорів. Навіть не три, а чотири. Рожевий, жовтий, блакитний та червоний. Така статуетка декоративна, кролик. Ціна сорок чотири. Є такий, що стоїть, а є ось такий, що сидить. Приїхали якісь такі цікаві палички, що світяться. Вони заряджаються, бачите, тут є вхід. Думала, можливо, вона заряджена, не заряджена. Ось так вона має світитись різними кольорами. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі нові нічники по вісімдесят вісім гривень. Ніби космонавти, астронавти. Тарілка пластикова, кругла із візерунком за п'ятнадцять гривень. Ваги кухонні за двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий об'ємом три літри та шістсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. В кришці така виїмка, і їх можна нашаровувати. Будуть гарно стояти один на одному. До речі, тут навіть вказано, що можна заморожувати або мити у посудомийній машинці. тридцять дев'ять гривень кошик пластиковий, універсальний. Можна що завгодно організувати. Новинки: кухоль порцеляновий. Є з різними візерунками. Зірочки, плюсики, ромбики. Вони є вищі від стандартних чашок і об'єм тут, на жаль, не зазначений. Думаю, десь двісті п'ятдесят — триста мілілітрів об'єм. Всього є чотири варіанти візерунків.
Такі чашки по вісімдесят вісім гривень. Салатник скляний за двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. Такі салатники, точніше бульйонниці, виглядають, до речі, як салатники. Ціна шістдесят дев'ять гривень. І такі салатники по сорок дев'ять гривень. Тарілка у формі серця за сімдесят сім гривень. Тарілочка із серцями за шістдесят чотири. Акційна ціна на тарілки фарфорові із візерунком дев'яносто дев'ять гривень. Найбільшого діаметру, мабуть, двадцять п'ять. Тарілка скляна, салатник за двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Піала із червоної глини об'ємом сімсот мілілітрів з колосками за сорок дев'ять. тридцять дев'ять гривень тарілка супова скляна діаметром двадцять сантиметрів. Така тарілка супова двадцять один з половиною сантиметр за сорок чотири. Салатники невеличкі по тридцять чотири гривні, діаметр п'ятнадцять з половиною. По дев'яносто дев'ять гривень салатники, діаметр аж двадцять п'ять сантиметрів і досить вони глибокі. По сто п'ятнадцять гривень салатники скляні, двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Набір баночок для спецій чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень. Такі ємності пластикові для сипучих продуктів по дев'яносто дев'ять. За шістдесят дев'ять гривень цукорниці скляні. сорок дев'ять гривень соусниця скляна з ручкою. Чайник заварювальний Френч Прес. Ціна сто п'ятнадцять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Такий чайник заварювальний об'ємом півтори літри за сто дев'яносто дев'ять. Такі чайнички для заварювання чаю сто сорок дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна із бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. Досить такі високі, думаю, навіть спагеті в них стануть гарненько. Такі фруктівниці металеві. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Ось так вона виглядає. Такий кошик для зберігання металевий за сто дев'ять гривень. Я кожного разу на цю <laughs> корзинку, відерці, я б сказала, металеве приглядаюся. А знаєте все чому? Мені виникла така ідея, що можна в цій корзинці посвячувати фрукти. Знаєте? Ось. Мені здається, було би гарно. Так, придивляюсь, придивляюся. Ціна сто дев'ять гривень. Ви в мене запитували в коментарях за чашечки з подвійними стінками. Показую, що є склянка з подвійними стінками вісімдесят вісім гривень. Є вища склянка, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Із метеликами такими блискітками ціна сто дев'ятнадцять. Вона така сама скляночка по об'єму, мабуть, як ось ця. Чашка скляна, ребриста. Навіть важко сказати, чи вона з подвійними стінками, чи ні. Ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Бувають ще в золотистому кольорі. Із сухоцвітами сто двадцять дев'ять. Бувають теж з іншими квітами. Такий варіант, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут серединка у вигляді серця. В такому прозорому вигляді не видно, але якщо налити якийсь кольоровий напій, то буде гарно видно. Ось такий асортимент з подвійними стінками чашок склянок. сто дев'ятнадцять гривень банка для сипучих скляна і на кришечці таке сердечко скляне. Такі чашечки по вісімдесят вісім гривень. Бувають у різних кольорів всередині. А ці чашки, вони із сюрпризом. Тут ось це серце змінює колір залежно від температури. Залиєте кип'яток і воно стане таке червоне із дрібних сердець. вісімдесят вісім. Підставка для столового приладдя металева, кругла із дерев'яною підставкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Льодяники на паличці. Ціна двадцять чотири гривні. Такі зайчики або каченятка. До речі, дуже класно, що льодяники не є таких дуже насичених кольорів, не будуть фарбувати дитині язичок. Вага двадцять п'ять грамів. Знаєте що? Ми з вами вже дуже давно не дивились канцелярію. Ви вже, мабуть, скучили, правда? Дивіться, які класнючі приїхали блокнотики по дев'яносто дев'ять гривень, формат А п'ять, сто двадцять вісім аркушів, вони йдуть із твердими обкладинками і з такими різними метеликами.
Така магнітна або не магнітна застібка, не знаю. Ось такі блокноти, до речі, дуже цікаві. Не знаю, чи це такі самі, як були перед тим, але були перед тим такі розмальовані всередині. Кожен аркуш був то датований, то по, по днях, в тиждень, місяць. Ну, такі цікавенькі. Магнітна застібка, ціна сто дев'ять гривень. Там ті, по-моєму, були по вісімдесят вісім. І по відчуттях обложки теж інші. Хто, можливо, купляв, то залишіть нам відгук, щоб ми знали, чи це такі, що всередині розписані, чи це просто в лінію, чи в клітинку. шістдесят дев'ять гривень коштує скетчбук, формат А п'ять. По двадцять дев'ять гривень такі розмальовочки, скетч. Бачите, є частина малюнка і треба доповнити. Або якісь завдання. Намалюй родину, прикрась ялинку. Пластилін для ліплення дитячий, десять кольорів за тридцять дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень пластилін кольоровий, дванадцять кольорів, дванадцять штук. Набір ручок, маркерів текстових гелевих п'ятдесят дев'ять гривень. Вирівнювач для волосся керамічний триста сорок дев'ять. Такий варіант гофре триста сорок дев'ять. Вирівнювач плойка два в одному за триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, серединка вирівнює, а з'єднуєте і виходить, що накручує. Такий варіант за триста сорок дев'ять гривень. Плойка для волосся керамічна кругла з зажимом. Новинка фен для волосся дорожній. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Має дві швидкості висушування. Ланцюжок на шию жіночий, металевий із підвіскою. Такі котики. сімдесят чотири гривні заколка для волосся у вигляді метелика. І кольори є різні. До речі, їх дуже швиденько розбирають. Так, такий. Можете собі взяти. М? Буду теж в тренді. Є ще фіолетовий та зелений. По тридцять дев'ять гривень крабики для волосся, такі пухнасті. Є у двох кольорах. Набір резинок для волосся, дві штуки за дев'ятнадцять гривень. Вони такі дві подвійні. Кольори такі нейтральні, чорні, коричневі, бежеві.
Підставка для смартфона у вигляді крісла шістдесят чотири гривні. Вона йде металева, можна обертати різним боком. Тут є приклади використання. І такий варіант. Ціна дев'ятнадцять гривень. Тримач для смартфона настінний. Бачите, є клейка основа, на яку можна приклеїти, і три варіанти кольорів. Такий молочний, світло-сірий або чорний.